Можливо, я не ідеальна, можливо, я не набрала підписників за один рік плотного ведення Instagram. Я не зробила ідеальний прогрів на мій безкоштовний проєкт «Нове я», який був, який би затягнувся на два тижні, а діяти потрібно вже зараз. Хто бачить повідомлення, переходьте в телеграм-канал в шапці профіля і починайте в своєму зручному темпі проходити марафон «Нове я» за дванадцять сфер життя за дванадцять днів. Але я точно знаю, що я чесна з вами і не даю інформацію, якою я користуюся кожен день, кожну хвилину. На які skills я опираюся? Астрологія, кармічний сценарій, родові програми, холодинаміка, яка створює зміну мислення, праця з енергіями, чакрами, коучинг питань, медитації. В комплексі це все дає мені і моїм знайомим бути в ресурсі і проходити легше трансформацію і виходити на новий рівень. З любов'ю, ваша Inga Palamariuk. Переходьте, будь ласка, в шапку профіля, телеграм-канал і проходьте в своєму темпі проект «Нове я». Цілую, люблю.